Всім привіт! Наближається День Святого Валентина. До Дня закоханих можна ставитися як завгодно. Можна його чекати з нетерпінням, можна заздалегідь підписувати валентинки, а можна ігнорувати як якусь нісенітницю. Звичайно, все це так. Але я вважаю, що будь-яке свято – це малесенький привід зробити подарунок або собі, або своїй другій половинці. А парфуми пасують до таких романтичних свят просто ідеально. Тож у вигляді подарунку чи просто створити собі настрій, а романтичну добірочку ми з вами зробимо. Це канал Наталка про парфуми. Наталка вам зараз буде розповідати про аромати для закоханих, а ви тим часом підписуйтеся на канал, якщо ще раптом ні, або просто подаруйте маленьку вподобайку цьому відео. І от якщо вам, дівчата, на День закоханих захочеться побути таким безтурботним дівчиськом, захочеться якоїсь романтичності і рожевого кольору, то це буде один із небагатьох тих <laughs> рідкісних випадків, коли я звернуся до люксових ароматів і порекомендую вам Irrésistible від бренду Givenchy, варіація Eau de Toilette і приписка Fresh. Це фланкер 21-го року. Саме його я вважаю найкрасивішим і найромантичнішим із усієї підбірки Irrésistible. Цей аромат із категорії тих, коли він ловитиме шлейф вашого аромату і не буде розуміти, чи то пахнуть ваші парфуми, чи то так пахне ваше волосся від шампуню, яким ви помили голову зранку. Одним словом, це буде така суцільна рожева милота. Аромат, в принципі, трояндовий, в ньому багато рожевого перцю на початку, він весь такий пухнастий і грайливий. Також в ньому є ірис, але ірис досить прозорий, він у вигляді такої розмитої пудри в цьому ароматі. І ще в нього дуже гарна мускусна і кедрова основа. Я б сказала, що цей аромат те, що треба для легкого, романтичного, фліртуючого настрою і веселого побачення. Другий і третій аромат будуть із категорії ніжності, а де ніжність, там у нас і чистота. Кремові, доглядові, пухнасті, охайні, дещо косметичні аромати дуже часто звучать більш стильно і більше звертають на себе увагу, ніж якісь гучні орієнтальні амброві або удові навіть аромати. Аромат, на який я вам рекомендую звернути увагу, та він і досить популярний на сьогоднішній день, це Parisian Musk від бренду Matiere Premiere. Як на мене, цей аромат вкрай привабливий. Паризький мускус, він, власне, про мускус і є. Такий біломускусний, пухнастий, окутуючий. В його серці дуже багато, я б навіть сказала, овердоза амбретти.
Амбретта – це синтетичний чи синтезований компонент, а видобувають його із рослини. Її називають або мускусним деревом, або ще я читала, що це гібіскус, ну взагалі мальви, якщо ближче до нас, мальвові, так, сімейство мальвових. Цей компонент додає в ароматі анімалістичності, хоча жодного разу відвертої анімалики в ароматах з амбреттою або похідною речовиною амбертолідом я не зустрічала. Мені ці аромати ближче до таких біломускусних, тобто ароматів чистоти, ніби, знаєте, лебедине пір'я тебе огортає, ось такі ці аромати. Або такі білі хмарини пухнасті, ось так по сприйняттю для мене ці аромати звучать. Це щодо мускусу, але крім мускусу я ще тут дуже багато відчуваю інжиру. Ну, не багато інжиру, але нотка інжиру, вона досить відчутна. А що цікаво, що в піраміді ні на офіційному сайті, ні на фрагрантиці інжиру не зазначено. А для мене такий відвертий, стиглий, вершковий, молочний інжир. То я б сказала, що Parisian Musk для когось буде ідеальною білосніжною білизною, таким чистим білим простирадлом. Для когось це будуть зеленуваті, можливо, гіркуваті трави, для когось це буде ідеальний інжирний аромат. Але що я хочу сказати, це точно, що звучить це стильово. Це от настільки красиво і настільки якось так бездоганно чисто. І взагалі з таким ароматом постійно хочеться бути поруч. От мені було б дуже приємно, якби поруч зі мною знаходився хтось, хто пахне ось таким от парижським мускусом. Ще один аромат із цієї ж категорії, ну для мене, на мій смак, це Fleur de Peau, і який я вам теж буду рекомендувати, від бренду Diptyque. І якщо в Parisian Musk навіть в назві є Париж, то для мене він урбаністичний, в той час як Fleur de Peau може подарувати відчуття тих самих справжніх французьких парфумів. З одного боку чистий, свіжий за рахунок альдегідів, а з іншого боку він пудровий, тому що тут також багато ірису, і ірис дуже відчутний. І це постійні такі переливи від чистоти до пудровості. Тут багато тої ж самої амбретти і мускусу, як такого білого мускусу, і шкіра. І в якийсь момент з'являється відчуття замшевих рукавичок. І це така постійна гра на шкірі, в шлейфі, аромат, який весь час змінюється і показує вам якусь свою нову сторону. Не звернути увагу на такий аромат дуже важко. А ще я би сказала, що ідеальний час для Fleur de Peau – це холодна погода. Саме в холоді він звучить тим самим тендітним, прозорим, чистим, квітковим і шкіряним водночасно. І якщо попасти в образ і в настрій, то це буде вау-ефект.
Наступні аромати можна розглядати як аромати для двох або аромати для нього. L'Ile Pourpre – це перший аромат, до якого вам рекомендую придивитися, від бренду, аромати якого мені дуже подобаються, Les Liquides Imaginaires. L'Ile Pourpre натхнений легендою про якісь екзотичні пурпурні плоди, які росли на острові і офарбовували прибережні скелі у фіолетовий колір. Ну, якщо вдихнути аромат, то можна уявити, що ці екзотичні пурпурні плоди – це інжир, тому що нота інжиру, вона явно відчутна в ароматі. Але в цілому я б сказала, що композиція досить насичена, глибока, така темна, ну, як і колір рідини у флаконі, і чуттєва. В ароматі багато травності. Тут відчувається і зелена ангеліка, і ладанні якісь акорди, і італійський бергамот, а ще тут є гіркий полин, а потім в серці з'являється цей красивий інжир. В базі дуже багато кашмирану, аромат стає таким пухнастим. Звичайно, тут є амброксан, він додає дифузності аромату. Є відчутна нотка пачулі. При цьому аромат не тримається довго. Я не знаю, що відбувається з цим пурпурним островом при всій своїй такій красі і ніби глибині насиченості. Раз і все, і ніби розчинився, але за те, як він гарно звучить на чоловічій шкірі, я готова йому пробачити ту його недовговічність і просто періодично додавати <laughs> цей аромат. П'ятий аромат L'Homme à la Rose від бренду Maison Francis Kurkdjian. Без Франсіса Куркджана його ароматів не обходиться жодна моя добірка. І це аромат чоловіча троянда, троянда для чоловіків, про який трішки на сьогоднішній день вже підзабули. Але я вважаю, що дарма. І цей аромат виявився парадоксально популярним у дівчат. І мені здається, що цей L'Homme à la Rose частіше купували дівчата для своїх хлопців, чоловіків, щоб потім частенько позичати і самим користуватися цим ароматом. Але що хочу сказати, що ось ця крижана троянда з грейпфрутом і шавлією на чоловічій шкірі звучить так чистесенько, так фірмово. Це просто супер гарно. До того ж, тут є амбродерево, його багато, але це, мабуть, чи не один з єдиних випадків, коли я можу виправдати амбродерево в ароматі. Саме воно додає цій троянді маскулінності. По-перше, воно дозоване, а по-друге, воно тут доречне. І воно рівно стільки, скільки його потрібно. Якби прибрати ось цей амбродеревний акорд, троянда була просто дівчачою.
З цим акордом все акценти стають на свої місця, і троянда стає чоловічою, і вона дуже красива. Я не впевнена, що цей аромат, ну, прямо кожному зайде, і кожен чоловік зрозуміє, ну, троянду для себе, хоча, ну, дарма, дарма, дарма. Я вам кажу, що в цей аромат можна закохатися. Далі, від модного, стильового перейдемо до реалістичного, до буденного життя. І <laughs> мені зараз трішки смішно, але коли я збирала цю підбірку, ну, мене зараз розповім свої асоціації. Аромат, який, ну, чомусь, я не знаю звідки, самий неочевидний аромат, але він мене постійно тримався в голові, що я хочу додати його в свою добірку. І це аромат під назвою Whispers in the Library від бренду Maison Margiela. Шепіт в бібліотеці перекладається назва, і ви подумаєте, ну, яка бібліотека, <laughs> яка бібліотека і романтика. А мені якраз все складається. Для мене це от ідеальний пазл. От я уявляю нормальних людей, дві інтелектуальні пари, така інтелектуальні він і вона. Ботани такі, якщо хочете, назвіть, але це нормальні, інтелігентні, інтелектуальні люди, які люблять почитати, які хочуть на комфортне, спокійне побачення, які люблять поговорити, можливо, а не слухати якусь там гучну музику в закладі. І для цього є ось такі, знаєте, букіністичні кав'ярні. Ну, там, де ти можеш і книжку почитати, і поспілкуватися, і каву випити, і десерт якийсь скуштувати. І мені здається, що цей аромат і ось таке побачення – це perfect match. Це буде нереально в тему. Сам аромат дуже спокійний і комфортний. Так, він солодкуватий. І справді він пахне бібліотекою, він пахне книжковими полицями. Якщо ви коли-небудь тримали таку книжку, то от стара обгортка, вона має навіть якийсь пилючний і в той же час солодкуватий запах. От так пахне аромат Whispers in the Library. В ньому є солодке дерево, в ньому є перець, в ньому є ванільні акорди, в ньому настільки багато комфорту. І для мене це от таке затишне, ідеальне, романтичне гніздо, де сидять двоє, спілкуються, п'ють якийсь напій, листають якусь книжечку, обговорюють щось. Можливо, це моє ідеальне побачення, я так описую. Не знаю. Як ви гадаєте, подобається вам цей аромат чи ні? Він же недооцінений, про нього дуже мало говорять. Всі ж знають три хітові аромати у Маржела і все. А ось цей, ну він же класний. Придивіться. Зараз буде ще один аромат від бренду Les Liquides Imaginaires. Не хвилюйтеся, це не Дом Роса, хоча Дом Роса Forever. Але це буде ще один аромат із алкогольної трилогії, називається він Bloody Wood.
Червоне вино. І присвячений, власне, він тому самому червоному вину. Це вже, коли ви, знаєте, вирішили не в бібліотеку сходити, а так глобально відсвяткувати романтичне побачення, влаштувати собі, і пішли до ресторану. У вас два келихи, червоне вино, а, власне, аромат ним і пахне, можливо, поруч букет троянд, таких теж червоних, прямо аж бордо, кольору бордо, винного кольору. І в ароматі для мене також зчитуються ось ці трояндові ноти. Ну, от просто уявіть цей смак і колір сухого червоного вина Мерло чи Піно Нуар. Ну, ось це і є аромат Bloody Wood. І взагалі я вважаю, що якщо ви чи ваша друга половинка захоплюється вином, там, винною історією, просто любить вино, то Bloody Wood – це буде ідеальний подарунок. Це буде те, що треба. І романтично, і красиво, і на пам'ять, і взагалі такий справжній романтичний вечір. Останні два аромати, які підготувала я для вас, будуть просто Наталка, місіс Очевидність. Але ж як я могла зробити інакше, якщо король, просто імператор спокусливих ароматів на цьому світі, найспокусливіших ароматів, є не хто інший, як Kilian, той, який Хеннесі. І так, без аромату Love Don't Be Shy не обійдеться ніяке 14 лютого. Ось він, цей аромат, у мене в старому оформленні. Сьогодні аромат Love Don't Be Shy в білому, але, на мій погляд, чомусь чорний флакон йому пасував більше, не знаю чому. Аромат у мене вже дуже давно, і це апельсиновий цвіт з неролі, і в ньому є гірчинка. Він солодкий, він, ну, дещо цукровий, це справді оці маршмеллоу чи зефірки, і багато карамелі, і ванілі тут багато. І можна сказати, що він приторний, він буде для когось приторним, але в цілому оця гірчинка, вона збалансовує звучання. Якщо ви зустрічали етилмальтолову гурманіку, ну, наприклад, як La Vie est Belle, то ви розумієте, що таке цукор. То ось тут це не цукор, а це такий десерт, смачний, квітковий десерт. Скільки б часу не проходило, мені здається, Love Don't Be Shy вже став таким символічним ароматом. Він романтичний, він смачний. Це справді аромат, який, казав Kilian, носія Love хотілося б вкусити. Настільки смачно пахне аромат. Ну, я згодна. І я рекомендую, що от час уже пройшов, про Love Don't Be Shy підзабули, він уже не на піку своєї популярності, але тим не менше він прекрасний і вже такий легендарний. І закриває цю добірку романтики ще один аромат від бренду Kilian Rolling in Love.
В шикарному червоному флаконі він для мене сьогодні переможець. Навіть не так, я б сказала, що це аромат для переможниці. Це от уявіть, коли ви найкрасивіша, це ваш день. Для вас сьогодні всі подарунки, всі квіти, ваш аромат найяскравіший. От так для мене Rolling in Love. Він білоквітковий, вершковий, в ньому є відтінок мигдального печива, відвертий мигдаль в ньому зчитується. Але найкрасивіше відбувається тоді, коли ви його розігріваєте, коли він розходиться уже, коли з'являється шлейф і оті фірмові кіліанівські фруктово-мускусні акорди з османтусу, абрикосами, персиками і квітами. І так, це гурманський аромат, але він ласкавий, він такий обіймаючий, прекрасний аромат, до того ж червоний колір флакону йому ідеально пасує. Мені взагалі дуже подобається і визиває якийсь святковий настрій, таке червоне скло флаконів. Ну, а аромат Rolling in Love в цілому, в комплексі, він шикарний. Дуже рекомендую його спробувати. І це завершальний аромат з нашої добірки. Хто тут у нас? Оця чорна мармиска не давала дозаписати мені відео, та? Та? Хто тут? Чого ти тут дряпався? Чого ти нявкав? Чого ти мені тут псував відео? М? Ой, любов, моя чорна любов котяча. Я вам бажаю гарного свята, романтики, прекрасних подарунків, ароматних вражень, знайти своє кохання, якщо раптом воно ще не трапилося. І обов'язково пишіть мені в коментарях, які аромати вважаєте ви ідеальними до Дня Святого Валентина, в які аромати, можливо, ви закохалися останнім часом. Мені буде дуже цікаво почитати. А на сьогодні у нас все. Обіймаю, цілую, до наступної зустрічі. Па-па!